Скільки коштує депутатка Никорак? Оця от чудова дівчина, пані Никорак, вона народна депутатка від, як ви думаєте, від якої партії? Правильно, від партії "Європейська солідарність". І от ви бачите, що вона стріляє з гранатомета, в лосінах, в білому такому худі, в мартінсах, таких от блатних, які є у кожної поважаючої себе дівчини, яка іноді хоче виглядати неформалкою. І от ми бачимо, як з її труби вилітає ракета. Вона в навушниках, така вся причепурена. А, значить, з військового на ній лише каска і навушники. Тепер давайте почитаємо. От, бачите, летить ця ракета, ну, граната, це ж гранатомет. Та тепер давайте подивимось її пост. Друзі, хочу розповісти вам про свій несподіваний, але дуже захоплюючий досвід. Я приїхала на Донбас відвідати наших військових. І так сталося, потрапила на полігон. І знаєте що? Це було нереально. Мала можливість потренуватися поруч з передовою та випробувати себе разом з нашими захисниками та захисницями. Стріляти зі зброї – це не просто веселощі, це серйозна підготовка, яка допомагає кожному з нас в міру своїх сил бути підготовленими. Це відповідь на нові виклики життя. Війна змінила кожного з нас. Вона не питала, хто ти, чоловік чи жінка, скільки тобі років, яка в тебе професія. Дякую нашим військовим за те, що вони захищають нас від агресора і навчають нас бути міцними. Бережіть та підтримуйте наші Збройні сили. От таку от, значить, проповідь написала ця Никорак, і ми зараз до неї повернемось, але для початку давайте подивимось, хто ж вона, депутатка від якої партії зараз. Кар'єра її, оце непогано. Значить, з дві тисячі десятого року по дві тисячі одинадцятий рік вона була юрисконсультом в Мостобуді. Мостобуд, от, яким керував її батько. Ой. Батя взяв донечку на роботу. Я так розумію, що перед цим він влаштував її там, значить, навчатись на юриста, взяв її після цього на роботу. Після того вона стала юристом у компанії «Інтегрітис». Потім була юрисконсультант у девелоперській компанії. Тут починається, в принципі, з десятого року, ви бачите, в Мостобуді. Так вже стало, що я не став копати поки що про її батька, бо це, блін, я ж кажу, годину тому побачив цю новину. Але от я помітив, що вся історія цієї пані Ірини, яка зараз народна депутатка, вона пов'язана з будівництвом. Потім, в п'ятнадцятому році, вона заснувала громадське об'єднання «Наш парк Оболонь». А до дев'ятнадцятого року керувала громадським об'єднанням «Сілк Лінк». Що? Громадське об'єднання заснувала «Наш парк Оболонь». Нічого собі. В вісімнадцятому році радник мера Києва на громадських засадах, ну, тобто радник Кличка, як ви розумієте. І за даними «Української правди», Никорак є близькою до скандально відомого забудовника екс-нардепа від О П З Ж Вадима Столара. Тобто він екс-нардеп від О П З Ж, а поки що він, на жаль, ще нардеп. Тобто це близька знайома Столара, близька знайома Кличка, з яким Столар також кінтувався. Дочка, значить, типа, який все життя займався будівництвом, який її просував. Значить, вона зараз заміжня. Никорак Петро – це її батько. О, він екс-заступник голови правління, нічого собі. Мостобуду. Ну, що поробиш, так сталося. А Еміль Соловйов – чоловік. Він чоловік її. І також забудовник, колишній помічник, значить, Столара. Боже, як, яким, як, як дивно це сталося, так? І вона, типу, помічник Столара, і він помічник Столара. І, значить, чоловік забудовник, і Столар забудовник. Ой, аж як це все так? Як це? Тут, тут Василь Васильович Кручак, мабуть, він би поліз в це, це розпутувати. Я це розпутувати не буду, це для мене тут все очевидно максимально. От. А давайте тепер повернемось до поста цієї чудової жінки. Мала можливість потренуватися поруч з передовою та випробувати себе разом з нашими захисниками та захисницями. Так, дивіться, а потренуватись в сенсі. Я щось не бачу на цій фоці, що вона тренується. Тобто у неї каска тактична, значить, навушник. Я правильно розумію, що депутатка Никорак з партії «Європейська солідарність». А, я ж забув вам, я забув вам сказати. Я забув вам сказати, зараз вона народна депутатка в партії Петра Порошенка. Ой, як так сталося? Можливо, я помиляюсь. Давайте я перевірю прямо зараз. Значить, от я забиваю. Ірина Никорак. Так, е- Ірина Никорак. Угу, угу, угу. Ага. Ні, не народна депутатка. Тут я помилився, вибачте. Депутатка Київської міської ради дев'ятого скликання від партії ЄС. М-м, значить, член комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Так, я хочу ще раз. Народної... А, ні! Вона народна депутатка, все. Вона народна депутатка, яка стала, яка стала народною депутаткою, депутатом після дострокового припинення повноважень нардепа Михайла Забродського. За особистою заявою про складення ним депутатських повноважень Никорак була наступною у списку. Тобто вона стала народною депутаткою, тому що підійшла її черга. І що вона зробила? Значить, вона, і це сталося в дві тисячі двадцять третьому році. В двадцять третьому році, розумієте? Тобто бойового генерала, бойового генерала, яким кичиться Порошенка і розповідає, що дивіться, нашого Михайла Забродського взяли нарешті, взяли в штаб, вони поміняли на помічницю Столара, на дружину помічника Столара.
Охереть. І окей, ну хер з ним поміняли, поміняли. Забродський пішов в Генеральний штаб, наскільки я пам'ятаю, півтора місяці тому. Півтора місяці тому вона стала народною депутаткою. І їй одразу, одразу стало необхідне тренування. Давайте от про тренування. Значить, як вона пішла тренуватись захисниками і захисницями? Потренуватись поруч з передовою. От, значить, в білому, в білому худі, в ласінах і в мартінсах. Хіра собі тренування. Не буду витрачати гроші свого чоловіка-девелопера, не буду витрачати гроші свого батька-девелопера, не буду, значить, витрачати гроші свої. Піду на тренування на, значить, в прифронтовій зоні, в прифронтовій зоні, піду на тренування в білому худі, ласінах і мартінсах. Охереть, от молодець, дівчина. От молодець, вміє. Давайте далі подивимось цей пост. Випробувати себе разом з нашими захисниками і захисницями. А як випробовувала себе Ірина Никорак, мені цікаво. Вона бігла цю полосу препятствий, чи що, як вона, значить, вона копала окоп, можливо. Ну, їй дали саперну лопатку і кажуть, ну, давай, значить, окопуйся, значить, давай там, ні. Чи може, що вона там робила? Може, вона заряджала патрони, так? Можливо, вона навчилась розбирати калашников, можливо, вона навчилась його чистити. Ну, наприклад. От, може, вона, ну, не знаю, дізналась, як, як ну, цей, збирати міномет. Може бути таке? От, може бути таке. Ну, от чим, от, чим вона себе, як ви думаєте, які? Напишіть мені в коментарі, на вашу думку, чим Ірина Никорак себе випробовувала? От які, які випробовування вона пройшла? Може, вона встала о п'ятій годині ранку, десь в цьому, скажіть, я скажу, в казармі, прокинулась і вийшла спочатку на зарядку, і потім побігла з усіма марш-бросок, там на десятку, да навіть не на десятку, на п'ять кілометрів. Можливо, вона вдягла на себе там, значить, бронік, вдягла, взяла, значить, рюкзак і побігла, або пішла. Можливо, вона вчилась накладати жгут, турнікет. От. Жгут тут би я, до речі, блін, цей, як його, я б не ризикував. Та й турнікет також. Бо як накладе, як накладе. Можливо, вона вчилась лікувати. От що, як вона себе випробовувала? Я думаю, що все випробування закінчилось от саме... Слышь, мала, хочеш шмальнуть із гранатомета? Хуя можна? Ну давай, що це, блядь, що папочка порішає. Дай малой шмальнуть із гранатомета. Слышишь, блядь?
І там, ну, от депутатці, нате, от стрільніть на полігоні, от, значить. Ну, і вона ж пише, стріляти зі зброї – це не просто веселище. Та ми бачимо, йо, пересете. Ми бачимо, це ж не просто веселище, це народна депутатка приїжджає на полігон і їй одразу кажуть, на, гранатомет стріляй. Які ж це веселощі? Це серйозно. От якщо б ти приїхала, пройшла б інструктаж про безпеку, потім пройшла б інструктаж про те, з чого складається гранатомет. Після того, як ти б здала екзамен, після того, як ти б здала екзамен зі стрілецької зброї, зі стрілецької зброї, з короткоствольної, потім з автоматичної, і потім вже, ну от це б я б зрозумів. Ні, стріляти це вам не веселощі. Це, знаєте, це приїхати, сказати, я народна депутатка, дайте гранатомет, це серйозно. Хто з вас, друзі, їздив отак от на полігон і кому давали гранатомет, одразу приїхав, та на шмальні. Хто? Ніхто взагалі. Я впевнений, що ніхто з вас цього не робив. Ну, тому що, ну, там Усік поїхав, дали йому смикнути за міномет. Ну, це важливо, тому що Усик, він авторитет в усьому світі. І якщо Усік вже поїхав і взяв на себе цю відповідальність смикнути за цей, значить, за цю мотузку, чи з саушки він стріляв, я от зараз не пам'ятаю, пам'ятаю, що стріляв, здається, з міномета. Це означає, що він бере на себе відповідальність як медійна особа світового рівня, і він розуміє, що проти нього відкриють кримінальну справу в Росії. Це правильно, це символізм. Він був у військовій формі, що також дуже символічно. Це не депутатка в білому худі, яка приїхала, така, ой, дайте стрільнути з гранатомета. Я з такого ще не стріляла, зараз піду до дівчат в Not Only Fish. Значить, піду туди і розкажу, мені дали стрільнути з гранатомета. І кальян так шмальнула, взагалі ви не розумієте, так полетіло. Пух, ух, я такого ще ніколи не бачила. Серйозно, стріляти зі зброї – це не просто веселоще. Ми знаємо, що це не просто веселоще, а народна депутатка, я впевнений, не знає, про що говорить. Так, ну що, давайте так. Це серйозна підготовка. Це допомагає кожному з нас в міру своїх сил бути підготовленим. Що це взагалі за херня? Хто тобі це писав? Що це взагалі за маячня? Ви там в своїй європейській солідарності вже, блін, сто разів повинні були зуби з'їсти на отаких от кінчених дописах, на різних пафосних спекулянтах, які намагаються видати себе за тих, ким не є. Тьолка в шмотках зі Спаціо приїхала стріляти з гранатомета і розповідає, ми всі повинні в міру своїх сил вміти користуватись зброєю. Заберіть у неї ножа, коли вона картоплю чистить, бо вона собі пальці повідрізає. Реально, яка нахер зброя?
Це виклики, це відповіді, це відповіді на нові виклики життя. Які в тебе виклики життя взагалі? Ти не можеш тон підібрати в Брокарді? Чи як зараз називаються ці магазини? Брокарди закрили? Чи що? Чи щось з фарбуванням волосся? Я, до речі, не здивуюся, якщо вони почнуть отакі от депутатки фарбувати волосся в цей, в піксель. Я народна депутатка, я за війну. Війна – це нові виклики. Пофарбуйте мені волосся в піксель. Це дуже, це дуже-дуже важливо. Війна змінила кожного з нас. Вона не питала, хто ти, чоловік чи жінка, скільки тобі років, яка в тебе професія. Як тебе змінила війна? Що у тебе, родимка вискочила? Чи ти наїла півтора кіло за тиждень під час стресу? От як мені цікаво, війна змінила. Кожного з нас змінила війна. Хер посперечаєшся. Хтось купив собі пікап нормальний такий, одразу з прибамбасами. Десь там хтось за шістдесят, хтось за сімдесят, хтось за вісімдесят, за сто, за сто двадцять штук. Я викладу окреме відео про це. Я записав сьогодні. Це просто люта історія. Купив не до повномасштабного вторгнення, а після повномасштабного вторгнення, от під час, після повномасштабного вторгнення, щоб їздити, бляха, по Києву понтуватися. Не тому, що ти фанат оффроад був і купив. Ні. Тому що зараз модно в тактичних штан- штанях їздити по Києву на блатному пікапі, бажано з проблисковими маячками за, за сотку. На війну нехай оце от лохи збирають по п'ять тисяч доларів на оці старі ел двісті Mitsubishi. А я, дивись, ти бачиш, який я мілітарний в сі пі Company. І отут от у мене ще Stone Island. І бачиш, який у мене пікапчик. Оце я, оце я вриваюсь, братяня. Оце я, знаєш, музло по, по, погучніше зараз. Ми тут зараз проскочимо, коротше, з Берестейської по проспекту, значить, проскочимо до цієї, як он, до басейну, і там, там, коротше, в цьому варені чекають нас тьолки. Коли бачите такого, це кінчений упир, це мразота. Ще раз, я знаю, що у людей є пікапи, я знаю, що хлопці і дівчата, значить, захоплюються оффроудом, до вас жодних питань немає. Мова йде саме про тих покидьків, які придбали собі після двадцять четвертого лютого, щоб просто кидати понти. Тому що грошей просто, як у дурака фантиків, немає куди їх витрачати і хочеться виглядати по-бойовому. І отут, от мені цікаво, депутатка оця от, пані Ірина, як її змінила війна? Мартінці до ніг прилипли. Мартінці до ніг прилипли. Чи що? Чи залишились останні лосини? Може, вона порозумнішала? Ні! Бо якби вона порозумнішала, ми б не читали цей пост. А, я зрозумів, як її змінила війна. Точно. Точно, я зрозумів, як її змінила війна. Капець, вона ж була депутаткою Міської ради, а стала народною. Точно! Війна змінила її, вона змінилась повністю. Оце от, бачите, угу. Отак от змінила війна. Ну і в кінці дякую нашим військовим за те, що вони захищають нас від агресора. Там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Це спочатку, дивіться, яка я розумна, красива, я, значить, вчусь стріляти, я така, ах, я така, ух, я така, а, а, красива фоточка в кінці. Дякую нашим військовим за те, що нас захищають. Я хочу звернутися до народних депутатів. Собаки тупі. Пост в Фейсбуці, який ви пишете про те, які ви охеренні, повинен починатись, а не закінчуватись словами «дякую нашим військовим». Я про це казав неодноразово, але у вас в вухах банани або пісюни один іншого, і ви не чуєте те, що вам говорять. Ще раз повторюю для вас, істоти з вазелином замість мозку. Пости про те, які ви охеренні, як ви в бронежилетах поїхали бігати по окопах за сто кілометрів до лінії фронту, як ви поїхали на полігон стріляти з чогось великого і товстого, чого вам в житті не вистачає всередині вас. І інші отакі от пафосні пости від хвальків потрібно починати. Дякую нашим військовим, а не закінчувати. Запишіть собі в свої айфони. Блін. І просто у мене питання. У мене коротке питання. Я розумію, що нам іноземні партнери дають зброю. Я розумію, що нас фінансово підтримують. Чи означає це, що у нас тепер кожна тьолка може їхати на полігон і витрачати цю зброю заради того, щоб у неї була красива фоточка? Я і ви чудово, е- і ви, давайте так, ми з вами чудово розуміємо, як, яка наша реакція на всі ці пости, де там, блін, Разумков в бронежилеті з вухами Мікі Мау, вух, вух Мікі Мауса не вистачає лише в касі, де Коля Тіщенко розміновує палкою автівку. Оце все, ну, це покінчено. Але оце набагато гірше. Це легалізація такого військового туризму. Це огидно. Тобто це настільки огидний військовий туризм, коли вже не чоловіки-депутати намагаються, значить, цей, обмазатись тестостероном, якого не, не вистачає, показатись більш войовничими. Це от той огидний, максимально огидний військовий туризм, коли тьолочку відвозять на погулять на полігон. Під Києвом є Снайпер, чудовий клуб, є Ібіс в бік Броварів. Возіть, давайте їм там стріляти, нехай стріляють, там, я не знаю, з напівавтоматичною, з автоматичною зброєю, з рушниць, вчіть їх там. Нахер ви прете це все на полігон? Витрачати боєзапас. Ця, ну, цей постріл Міг, я вже не кажу, що цим пострілом можна було знищити ворога на Бахмутському напрямку. Цей постріл один плюс міг додати досвіду хлопцю, який поїде на Бахмут через тиждень, через два. Це гроші, які ми витрачаємо, країна витрачає, і платники податків витрачають на навчання українських військових, які захищають державу, а не на вихваляння якихось тьолок-депутатів, яким в Фейсбуці не вистачає фоточки красивої. Щоб що? От мені, мені цікаво, ця Ірина, вона що думала? Що вона повісить цю фотку і до неї в коментарі прийдуть її виборці, бабусі, дідусі, виборці є, і кажуть, ми пишаємось з тобою, депутатка. Ні, ніхіра. Це фотка, на яку вона сподівається, подрочать якісь, ну, незрозумілі там друзі її чоловіка. Хоча я думаю, що там у друзів і так достатньо фоток, на які є подрочити. Огида. Ганьба. Я все сказав, у мене більше немає слів.